Всім-всім привіт! З вами Бджілка, і сьогодні я виз- виживаю в на одному в океані. Я тобі бажаю пере... гарного перегляду, бери чайочок і давай. Так, ну, зараз под- е, ось у мене лише плотик такий, давайте же подивимося, що в нашій бочці. А тут земля і дерево, і більше нічого. Так, добре. Так, може ще щось. Так, ладно. Давайте почнемо. Що будемо зараз зробимо? Давайте, напевно, заберемо це дерево і зробимо ще. Коротше, е, ще його заберемо. Так, оди. Блін. Так, як вилізти все. Так, сьогодні я буду виживати, і моя ціль це зробити незеритову броню. І незеритовий, коротше, лут зробити. Тому бажаю тобі приємного перегляду. Так, як вилізти? Так, давайте зараз перекрафтимо це все в доски, доски. Так. Напевно, розширимо мій плотик. А з досок зробимо зараз верстак. Так. Верстачок робимо і кладемо верстачок. А з верстачка ще зробимо, я хочу розширити свій плотик, тому отак. Так, я хочу таку під низ піти, щоб вода доторкалася землю. Так, раз, два. Ай! Ай, вилазимо швидко, швидко, швидко. Фух, вилізла вспіла. Ну і добре. Воно він поплив собі далі. Так, добре. М, Давайте землю покладемо і на нього дуб. Так, все. Тепер осталось дождатися, поки виросте. А я поки що тут добуду ось останнє дерево. Наш перший день закінчився і настав наступний. Тому давайте розширимося до того. Так, до того. Теж тут покладемо, теж тут. Ну, в принципі, дивіться, нормально широко. Ну, я хочу зробити так, щоб у мене там спавнилися моби. Тому ще присядемо і зробимо так, щоб вони до мене не йшли. Але хочу, щоб вони спавнилися. Зараз заберемо верстачок свій. І сюди покладемо полублок. Так. Блін, я верстак не забрала. М, Зараз встану, а головне зараз акуратно не впасти. Так, все. Блін, дивіться, я ж можу перескакувати. Напевно, і моби. Так, ладно, давайте хоча б зараз зробимо так. Так, ну, в принципі, нормально. Ну, так, я не достану туди, але ж звідти не достану, ну ладно. Так.
Предлагаю зараз піти там плавати, знайти землю. Для початку давайте оставимо це все, щоб я їх не профукала. Тому кладемо сюди скриню, кирку і все остальне. Так, давайте же попливемо і знайдемо землю. Ну, я там бачила побли... поблизу землю, ще подивимося, перевіримо. Ось наша земля, і зараз ми її всю тут добудемо. Так, давайте швиденько допливемо, бо вже настала ніч, і, якщо чесно, не хочеться з водянаками зараз тут битися. Так, давайте же швидесенько. Ну, я би хотіла би зараз ламінарії набрати, щоб можна було б зробити косну муку і виростити дерево. Тому давайте все швиденько тут поламаємо їх і підберемо. Так, ще давайте швиденько, у мене дві бульки. Ні, ні, ні. Ні. Ай, фух. Доплила. Так, осталось позбирати тут всі ламінарії. Так. Назбирала чотири стака у мене ламінарії, надіюсь, їх хватить. І давайте вже зараз розширимо всю цю величезну територію. Розширимо, щоб була велика. Отакого. В принципі, тут теж підійде. Так, давайте вже зробимо компостер. Е, зараз зробимо полублоки і подивимося. Мені так. А, мені одної штучки не вистачає. Добре, зараз позичимо тут того. В принципі, давайте посередині візьмемо, байдуже, там все одно ніхто не спамиться. Так. В принципі, давайте підберемо і підемо вже зробимо наш компостер, щоб можна було зробити косну муку, а з косної муки виростити дерево, з дерева забрати дерево і зробити вже штуку, щоб вже нарешті моби спамилися. Так, давайте вже все, все туди впустимо. У мене вже п'ятнадцять штук, давайте вже нарешті виростемо дерево. один, два, три. Чи так багато? Ладно, чотири штуки, давайте вже нарешті, ура, нарешті зрубаємо наше, ну, не перше, і не перше дерево, і не друге. Ну, добре, нічого страшного. Давайте вже нарешті заберемо. Ура! Нарешті в мене буде дерево. Тепер буде багато дерева. Головне, всю косну муку. У мене вже два росточка зараз. Так, дайте ще, може, тут і є росточок. Давайте лопати, щоб було швидше, так. М-м, блін. Дивіться, який гарний схід сонця. За це я і люблю Майнкрафт. Так, давайте ще зараз перекрафтимо це в доски. чотири, дев'ять, вісімнадцять. І зробимо палки, щоб зробити нам уже дерев'яну сокиру. Так, нормально. Що це вони там плавають піді мною? Так, давайте же заберемо зараз всі росточки. Так, Тільки два росточка? Ладно, хай буде два росточка. Так, ставимо дерево. Так, то ще тут є? О, ще одне випало. Ну, в принципі, чотири штуки має хватити мені. Давайте же нарешті його виростимо, ще одне дерево. Ура! Ще одне дерево. Так, давайте підберемо саджанець і зрубаємо це теж дерево. Так, посадимо дерево і підемо зараз добудуємо нашу ферму мобів. Так, перевкратимо і це дерево зараз і підемо будувати. Так, давайте підемо. Тільки я не знаю, як я це зараз зроблю. Так, давайте заберемо це кусок і цей кусок заберемо. Мені треба багато чого. Ладно, так, як там робити так? Ще розберемося. Так, ну, значить, тут, тут це вже лишнє. Зараз заберемо це лишнє. Один, два. Ну, коротше, заберемо це все. Я вже нарешті зробила на ферму мобів, і я нарешті можу добути собі першу їжу, гнилу плоть. Так. Ой, в мене кірка зламалась. Ну, нічого страшного, зараз добудемо. Капець, яких там у мене збирав. Зараз палку будемо лупити всі. Ай, ви що ви там робите? Ай, так, киш отсюда. Киш, киш, давай, киш, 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 киш отсюда. Я тебе тут не звала. Так, ану, йди плавай своїм дружком, блін. Так, ідіть звідси, киш, киш. Так, я вже хочу туди дерева зараз принести, блін. Що ви розуміли, мене прибили. Треба забирати всі свої речі, бо інакше вони зараз кудись впливуть. Що ви розуміли, у мене вже нарешті є морковка, перша їжа є. Третя їжа. Перша була яблучко, далі на плоть, а це вже буде третя. Ай, блін. Так, треба тікати. Спасибо, спасибо, я вмерла, спасибо. Що мені тепер робити? Опять двадцять п'ять. Так, давайте попитку. Так, давайте, напевно, зараз тут все полагодимо. Я не знаю, що робити. Треба підібрати ото. Давайте вже все складемо. Я нарешті все це підібрала. Сміття. На що я сміття підібрала? Я не знаю. Ну, воно мені колись, напевно, пригодиться. Ні, не пригодиться. Так, давайте вже оце візьмемо. Кушать є в нас, в принципі. Так, залагодимо цю дирку. А! Блін, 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 вилізти. В смысле, я не можу вилізти. Ой-ой-ой, тікаємо, тікаємо. Швидко, швидко. Фух, спіли вилізти. І добре. Так, треба ще раз. Попытка номер два. Закрити дирку. Так, присідаємо. Обережно. Ставимо сюди. І сюди. Фух, все, нормально. Живемо, живемо. Так. Що ти вже лізеш? Так, киш отсюда. Надо поїсти. М, отравилась. Вкусненько. Так, давайте підберемо. Зараз тако легесенько. Надіюсь, ніхто не впаде за цей весь час. І підберемо зараз. Воно мені треба, щоб ви розуміли. Все, підібрали. Звісно, блін, а як до кінця? Ладно, давайте закриємо. Закриваємо.
Давайте тут того, щоб вилізти. Ще виліземо. Хоч би ніхто не впав, хоч би ніхто. Все, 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 швиденько, швиденько закриваємо, щоб ніхто не виліз. Фух, все. Тепер можна бігти. І зараз покушаємо. І зараз зробимо огородик. Хай це плаває, мені воно, в принципі, не треба. Так, складемо це теж все сюди, морковку залишимо. А та ні, напевно, покладемо, ще опять здохну. Все це все складемо зараз і пересадимо дерева, перенесемо от туди. Так, давайте спахаємо і зараз так, ще одне дерево підберемо і пересадимо сюди. В принципі, плантація дерева нормально так. Давайте же підемо і, і добудемо. Мені треба косна мука. О, тут житель, ну, на жаль, мені поки що не треба буде. Я вже пізніше зроблю це все. Поки що мені не треба, в мене немає. У мене немає зіллєварки, щоб зробити зілля слабкості, і немає яблук з золотом, тому поки що він мені не пригодиться. Так, у мене двадцять шість штук косточок. Так, давайте візьмемо покушаємо, бо треба кушати много. Так, давайте же із костів скрафтимо косну муку, щоб нам було вже не гнилу плоть їсти, а їсти вже моркву. Так, скрафтимо зараз мечів багато. Так, так, нормально буде. Так, зараз все, все це сюди заберемо і будемо їх лупашити. Так, давайте же скрафтимо зараз із костів косну муку. Так, ще. Поки що це все сюди викладемо. Так, їжу оставимо. Мечі зараз викладемо. Це теж викладемо. Теж, теж викладемо, викладемо це все. Кості заберемо обратно. І це все повикладаємо. Так, напевно, візьмемо, щоб броню. Звісно, вона закінчилась чуть-чуть, ну нічого страшного, і так зійде. Так, надягаємо. Ну, плюс-мінус захищена. Давайте вже скрафтимо косну муку. І зараз будемо нашу морковку ростити. Ура! Коротше, в мене тут уже спавняться ендермени, предлагаю, надіюся, хоча б в одного буде в руках о, трава, щоб можна було, щоб вся в мене плантація заразилася травою. І надіюсь, що це так станеться. Так, давайте ж добудемо дерево для наших майбутніх штучок. Надіюсь, мені попадеться такий ендермен. Короче, я знайшла печеру, зараз добуваю в печері воно золото. Ну, як печеру. Шукаю печеру, щоб знайти. В принципі, золото підійде мені. Ну, треба ж буде золоті яблука робити мені. Ну, ладно, так, давайте виріземо. Так, і підемо далі.
Я вже зробила, коротше, собі зіліварку, ну, зілічки собі варю. Так, прийдемо далі. Нормально, в принципі. Головне зараз знайти шахту і алмазики. Вони мені пригодяться дуже. Надіюсь, знайду їх. Надіюсь, зараз йдуть ал... Ал... алмази! Мої перші алмазики, ура! Один. Так, давайте розкопаємо. Я чу, я знаю, я на своєму опиті. О, десь один був алмазик, і я розкопала, і я знайшла. Ще розкопаємо і знайдемо ще десятки алмазиків, надіюсь. А, що я ж кажу? О, ще! Капець, скільки їх тут. Все, більше шахти не лазимо, будемо просто копатися туди-сюди. Капець, скільки їх. Ще, ще. Ви коли-небудь стільки бачили алмазів, ні? Я теж перший раз бачу. Капець, скільки їх тут. Капець, да, класно, блін. Давайте подивимося, розкопаємося, може, десь ще вони тут валяють. Короче, я придумала план. Дивіться, я косною мукою вирощую траву, з трави вже забираю насіння. І в мене буде нарешті пшениця. Так, забираємо тут все, в мене і тут квіти. Скві... Я квіти посадю там біля дерев, щоб у мене був вулик з медом, де така теж їжа поживна. Тому йдемо зараз і розставляємо тут куча квітів. Коротше, я зловила цих всіх жителів і зроблю з них ферму, тому їх зараз вилікую і підемо зараз поспимо. Ну, надіюся, буде все нормально і нічого не станеться зі мною. Так. В смислі ліжко за... Зараз? Так, я ж, понятно, я сьогодні вночі не висплюся, спасибо. Так, коротше, я тут уже зробила ось тут у мене плантація невеличка, там будуть спавнитися мої тваринки. Тут у мене пентхаус жителів, там кішка, тут того у мене дерева, тут того я зробила. Ще акуратно прийдемо, тут того у мене ферма жителів, воно житель один є вже. Тут у мене ферма желіза, воно, сидять там голубки. І все. Ну, нічого нового, в принципі, не зробила. Давайте йдемо далі розвиватися. Тільки важко щось останнім часом стало. Блін, поламалось, придеться зараз лагодити. Те, що в мене заспавнилися тут тварини, і зараз побудуємо їм тут таке невеличке містечко, місце. Так, відступаємо і тут підійде нам. Давайте нарешті відправимося і здобудемо незерит, і ми вже станемо багатенькими.
Я вже в аду, і давайте же побіжимо, знайдемо наш незеритік, де можна буде зараз тут підірвати. Нарешті я добула п'ятдесят одну штуку незериту. І зараз ми зробимо те, що хотіли. Перша шапочка готова, нагрудник, штанішки, тапочки, топорик, меч і кірка. Ура! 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 Нарешті ми з- Надіюсь, тобі відео сподобалось, ти поставиш лайк і підпишешся. Я, на- я тобі кажу пока-пока!